Якщо ви колись отримували не той подарунок, на який розраховували, не засмучуйтесь, цінуйте те, що маєте, бо будь-який небажаний подарунок кращий, ніж оце.
Торт з підгузків – це оригінальний, а головне корисний подарунок для матусі та малюка. Він буде доречним на виписку з пологового будинку, хрестини або день народження.
Торт з підгузків! Бачиш таке одразу після народження і потім сімдесят років нічому не дивуєшся.
Виріб має створюватися в чистому приміщенні. Перед початком роботи обов'язково добре вимийте руки. Не варто вивертати підгузки внутрішньою стороною назовні, адже це предмет гігієни.
А якщо назовні раптом вивернуло вас, ви не один, бо це реальний телесюжет з миколаївського каналу «Март».
Скручуємо підгузок від паху до паску в щільний циліндр і закріплюємо гумкою.
Цікаво, жовто-сині стрічки – це випадковість чи це патріотичний торт із підгузків, який можна дарувати і на державні свята?
Лентой нам надо закрыть вот эти вот все резиночки, все.
А ще можна обгородити цією стрічкою студію, як місце злочину проти естетики, краси та дитинства.
Цей тортик обов'язково приємно здивує молоду маму і заощадить їй сили для догляду за немовлям.
Заощадить сили? Дуже зручно замість упаковки підгузків отримати купу зв'язаних, склеєних, скручених у кокони, перетягнутих гумками для грошей, примотаних до картону та загорнутих у папір, стрічки, трубки, фольгу у стразах та штучних метеликах, щоб потім десь поставити цю красу, забути, з чого вона зроблена, та бігти вночі в аптеку по підгузки.
Бажаємо вам натхнення та здоров'я!
Ми теж бажаємо натхнення Миколаївському телеканалу та чекаємо на нові сюжети про те, як приготувати тістечка з тестів на вагітність, коржі з використаного котячого наповнювача та спагетті з зубної нитки. Торт із цвяхів – найкращий спосіб лишити слід не тільки у серці коханої людини, але й на будь-якій іншій частині тіла.